Сьогодні ми тут, бо сила вашого духу та жага боротися є незламним стержнем оборони. Слово сміливість, відвага, героїзм не можуть передати тієї шани, котру хочу віддати. Кожен із вас ризикує власним життям заради наших спільних цілей.
Давай, я заходжу туди.
Ви не просто виконуєте накази, ви боретесь за своїх товаришів, за наші домівки, за нашу Україну. Це справжня самопожертва, і я хочу, щоб ви знали, ваші вчинки не залишаться непоміченими.
На, блядь.
Наша взаємопідтримка, наша відданість один одному – це те, що робить нас незламними. Як командир, я завжди буду поруч, готовий підтримати вас у найскладніші миті. Ми разом у цій боротьбі, і я не відступлю, поки ви поряд. Давайте пам'ятати, що справжня сила – це не лише вміння воювати, а й наша єдність. Я хочу, щоб ми продовжували підтримувати один одного, як ми це робили до цього. Кожен момент, проведений разом, кожен бій, в якому ми стояли пліч-опліч, гартує нашу силу. Дякую вам за вірність і за те, що ми є частинами одного цілого. Разом пройдемо через усе. Слава Україні!